Добрий день, друзі! Свято наближається. Мчить Санта на літючих оленях. У Санти їх 9. Кожен має ім'я. Стрімкий, танцюрист, скакун, спритний, Купідон, грім, блисківка, комета і Рудольф. Кого з них зобразите ви сьогодні? Підпишіть. Для роботи вам знадобиться глітерний фоаміран, нитки, чорний фетр, папір для шаблонів, олівець, ножиці, лінійка, зубочистка, пластикові оченята, щільний картон, клей-пістолет, шнурок для підвіски. Починаємо з виготовлення шаблонів. Круг 7 см у діаметрі. Для мордочки квадрат 6 на 6 см складіть навпіл та зсерединою на згибі намалюйте грушоподібну форму. Ріг намалюйте на прямокутнику 3 на 4,5 см. Вуха на прямокутнику 2 на 3 см. Обведіть заготовки зубочисткою на зворотньому боці глітерного фоамірану. Виріжіть. Вуха склейте біля основи. Приклейте роги. Приклейте до круга. Вклейте шнурок для підвіски. До овала з фетру приклейте очі. Протягніть нитку в прорізь заготовки щільного картону шириною 4 см. Зробіть намотку приблизно 200 обертів. Щільно зв'яжіть та розріжте з боків. Підрівняйте форму кульки до 4 см у діаметрі. Один бік зробіть більш плоским. Приклейте до основи. Додайте усмішку, ніс та чубчик. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!